Що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, якої сьогодні торжественний праздник Успення світло звершуємо, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинограда, блаженних священномучеників Кира, Йосафата Коциловського і отця Петра Варвана, яких мощі тут спочивають і всіх нас освячують, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, щиро всіх вас вітаємо з праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Нехай направду те, як життя Богородиці було милим в Божих очах, так само нехай життя кожного і кожної з нас буде милим в Божих очах. А для того маємо постаратися. Так? Бо коли чогось дуже хочемо, воно завжди є. Як дуже-дуже хочемо, дуже-дуже стараємося, щось зробимо, воно вдається. Тому дай Боже, аби наше життя також було на славу Божу. І колись, коли прийде час, ми мали з чим стати перед Богом. Так, аби наше життя було як та гарна квітка, котра розливається гарним ароматом, так милий око і звеселяє душу. Так само, щоб наше життя було приємним перед Божим лицем, перед Божими очима. Дозвольте сьогодні також щиро привітати всіх іменинниць носить ім'я Марія. Зичимо вам справді, аби Ви, за прикладом Марії, вчилися слухати Бога, так йти за Ним і довіряти Йому. Щоб також у своєму житті ви досвідчували насправді, який добрий є Господь, і якою щасливою є людина, котра з Богом ціле життя живе. Хай Бог дає вам сили в будь-яких обставинах завжди залишатися вірними Богові. Тому вам, дорогі іменинниці Марії, здоров'я, щастя, Божої ласки. Бажаємо многих, многих літ.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
Молитвою, котра наші сили, наші молитви зберемо єдино, так і разом з нами молить свого Сина за мир в нашій батьківщині, за перемогу нашого воїнства, аби правда перемогла, аби добро перемогло зло. Так, зараз прошу вас підбути тут біля ікони нашої Матері, чудотворної ікони Матері Божої і разом помолитися за наш багатостраждальний український народ, за наше воїнство. Царю Небесний, Утішителю,
Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби гріхів життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос
Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Нехай Матінка Божа ніколи нас не лишає. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.